Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося на нашу кар'єру. Я буду дивитися на колесо года. По три карти на кожен варіант буде. Буде в нас так, що було, що є і що буде. Ми подивимося, чи треба міняти, чи треба шукати, чи треба виходити на роботу, чи залишатися, перспективи в загальних таких, знаєте, чертах глянемо. І пораду хочу ще сьогодні подивитися на магічне послання богинь. Ось на такій колоді. Пораду для вас подивимося. Вона може стосуватися роботи, робочої сфери, може ні. Ну, будемо дивитися. Так, три варіанти: синій камінчик, зелений та жовтий. Кому треба більше часу, щоб налаштуватися, ставте паузу. Також хочу що сказати. Срок, який дивимося, ви собі будете определяти самостійно. Але в межах розумного, не на роки вперед, так, декілька місяців. Саме оптимальний варіант того, що буде, який буде розвиток. І моє відео актуальне завжди. От коли воно вам попало на, на ваш екран, да, вийшло, ви на нього нажали, значить, це самий підходящий момент, щоб узнати, що я тут буду говорити. Так, дивимося. Синій камінчик. Три карти для вас. Що було? Що було? Що зараз відбувається в кар'єрі, в роботі і що буде. Якщо ви раптом відчули, що зовсім не про вас ваш варіант, подивіться інший, можливо, десь ви зрозумієте по тому, що було і що є, що вам підходить якийсь інший варіант. Ви, можливо, ви трошки помилилися. Але взагалі весь час перше відчуття, воно саме-саме ефективне. Ну і так, що було, що зараз і що буде. Чудові карти, але прикриємо карту зірка, щоб YouTube нас не забанив. І так, що було? Двойка чаш. Ну, гармонія якась була. Можливо, ви були в декреті, та, в коханні, двойка кубків все-таки не сильно робоча карта, або були з кимось в партнерстві, або була дуже спокійна, така виважена робота, де ви відчували свою, ну, якусь таку особисту гармонію. Але ж і двійка кубків у нас говорить, що вона трошки така застойна, не, неспішна карта, да? Що нема ніякого руху і вам, видно, стало скучно. І в даний момент у нас іде карта колісниця.
Ви знаходитеся в русі. Можливо, ви десь переїхали по якихось обставинах і змушені були поміняти таку свою роботу. Або ви вийшли з декрету тільки, або вийшли, поміняли тільки недавно роботу. Ну, і може бути, що ви в пошуку роботи знаходитеся, в активному. Наприклад, було дві роботи, двоєчка, а тепер ви шукаєте взагалі вихід на якусь третю, на іншу. Ну, тут точно зараз у вас зміна відбулася. Це не так, що ви дуже довго працювали, працювали і, і зараз ще працюєте. Швидше за все відбулася зміна. Ви в пошуку знаходитесь, ви шукаєте в русі. Можливо, ви працюєте з чимось пов'язаним з транспортом, в транспортній якійсь галузі, там водій, контролер, не знаю, ті, що в поїзді, забула, як називаються, їздять, провіряють теж. Ну, зв'язано з рухом, так? Може бути ще так, що ви десь були, вам було комфортно, але ви захотіли вирватися, тому що захотіли зросту, бо вам стало, ну, добре так, але стало скучно. Ну, однозначно, перший варіант, ви на місці не сидите і, і бажаєте змін. І майбутнє показує, що ви цих змін досягнете. Карта зірка. Ну, то що може бути ще краще для кар'єри, як карта зірка? І вона, вона дає і фінанси, і успіх. Ця карта показує, що прекрасно, якщо ви будете працювати самі на себе, заявляти про себе, сяяти. Люба професія, де ви себе демонструєте, показуєте, де ви головний. Це може бути, до речі, так як ось я таролог, блогер, да? Це може бути блогерство, це може бути люба власна справа, яка вам захочеться, де ви себе вмієте проявити. Да? Ну, це щось творче, це щось яскраве, це там, де вас видно, де ви не, не боїтесь про себе заявляти, це успіх. Тут тим більше у нас із трьох карт два старших аркана. Це дуже щось важливе для вас. Можливо, ви зараз вирішили чомусь новому навчатися в своєму житті, щось нове пізнавати. У вас все вийде. Перший варіант. В будь-якому випадку вас чекають великі успіхи. Великі. І фінансові в тому числі. Не тільки ріст кар'єри, але і фінансовий зріст тут точно мені видно по картам. Давайте тепер для вас подивимося ще пораду. Порада від богинь.
Карта російською тут буду читати. Ирена Мир. Нет нужды тревожиться, поскольку все идет прекрасно. Ну, ви йдете до своєї цілі. Знаєте, тут теж такий нюанс. От я прочитала цю карту, і мені так зразу осяяння прийшло, що ви нарешті знайшли свій шлях. Ви нарешті його віднайшли. І ви вибрали правильну дорогу. Туди, туди, куди ви йдете, ви йдете правильно. Це вірний шлях. Я просто хочу вас на цьому шляху зараз, в даний момент, підтримати. Все вірно. Якщо ви довго були в декреті, то дитина у нас, і нарешті виходите, у вас все вийде, не хвилюйтеся. Ви про себе заявите, ви доб'єтеся успіху. В любих ваших починаннях все буде прекрасно. Так, це був у нас перший варіант. Як на мій погляд, прекрасний. Пишіть, як на ваш погляд. Так, перший варіант і синій камінчик. Завершуємо і переходимо до зеленого камінчика і другий варіант. Так, для вас три карти. Що було, що є і що буде. Що було, що було, що є і що буде. І так, дивимося. Ух ти. Дивіться, що було, да? У нас іде двійка мечів. Ну, тут у нас навіть по малюнку видно, так, схрещення якихось думок, які не співпадають. Конфлікт. Конфліктна ситуація була. Конфліктна ситуація, тому що, можливо, хотілося ясності по сімерки чаш, тому що тут ви ніби літаєте десь в облаках на даний момент. Це також, ну, карта ще вибору. Ну, ми взяли недаремно цю колоду, тому я думаю, що по, по ній напряму читати. Тоді сімерка чаш тут говорить, що ви відірвались від землі і трошки не знаєте, куди вам рухатися. На конфлікт ви пішли, на конфронтацію. Можливо, сказали, що підете з роботи, там, да, поспорили з босом, і тепер ви в пошуках знаходитеся. Але шукаєте і в той же час думаєте, що може я трошки поспішив чи поспішила так з цим, що не треба було так гарячкувати. Тому що іде дев'ятка жезлів, і ви ніби як від всіх ховаєтеся, от таке от чучело будуєте, і від всіх ховаєтесь. Можливо, вам пауза потрібна, можливо, ви захищаєте якісь свої інтереси, будете захищати це майбутнє у нас.
Ну, ви тут е, від когось прям як уходите. Можливо, тут ви тут хочете звільнитися з роботи і деякий час побути на самоті, не виходити на роботу. Або мати щось своє, де ніхто вам взагалі не буде вказувати, що робити. Моя думка. І ви зараз плануєте. Ну, ви доб'єтеся цього, да? Дивіться, у вас на майбутнє випадає все, що зв'язано з, з працею, яка працює, з людиною, яка працює одна, самостійною роботою, самостійна одиниця. Ви маєте працювати в якійсь такій атмосфері, або, наприклад, якщо це якісь офіси, ви там щось собі робите самостійно, наодинці, ні з ким особливо не контактуєте, бо ви тут як відгоражуєтеся від усіх. Це може бути ще робота на удальонці. І взагалі все, що зв'язано з тим, що ви маєте працювати на, на самоті, ні з ким, тому що ви, у вас конфліктний характер, і ви це вже продемонстрували, ви вже не хочете. Тут також може бути, що, наприклад, у вас було дві роботи, ви ніяк не могли оприділитися, і ви нарешті вибираєте одну. Ну, дев'ятка жезлів говорить, що якби, ну, без грошей ви точно не лишитесь, і без роботи теж. Просто ваша сфера може бути така, що ви будете працювати в якомусь такому, в самотності, один на один. І тут треба, знаєте, ще по сімірці кубків прийняти те, що, наприклад, вам складно вживатися і працювати з людьми. Не треба, якщо от вам складно, да, боротися з цим і старатися всіх зрозуміти, прийняти, і піддатися, і працювати в компанії. Ні, якщо другий варіант, ви відчуваєте, що от я говорю в даний момент про вас, що вам складно співпрацювати з людьми, не бійтеся, уходьте в сольне плавання. І пораду для вас подивимося. Цікаво навіть, що зараз нам скажуть богині для другого варіанту. Плодородие. М-м, богиня Астара. Сейчас идеальное время, чтобы начать проекты, получить доступ к идеям и созданию новых, новых, и создать новые условия. Бачите, зміни. Вас чекає успіх. Ну, як від мене порада по картам Таро, вас чекає успіх в праці, такій самостійній. Ну, максимум хтось один. Але взагалі краще взагалі одному працювати. І тоді у вас буде чекати неабиякий результат успішний, так? Ось такий другий варіант, теж дуже цікавий. Дивимося третій і жовтий камінчик для вас. Що вас чекає в кар'єрі, в роботі? Так, що було, що зараз відбувається, що буде. Так, що було, що є і що буде для вас. Третій варіант.
Ох. Юки, <laughs> вирвалося, да? Дуже гарні карти випали мені, дуже гарні. Ну, дивіться, четверка кубків. Скучно вам було, скучно, ви вижидали. Можливо, працювали на роботі, на одноманітній, нецікавій, або на тій роботі, з якої ви вже все, все, що могли, ви вижили. Або сиділи в декреті, просто були вдома, не працювали якийсь період часу. Ну, вам було скучно, ви дійшли до якоїсь такої точки, що вам все приїлося. А, кожен день одне й те саме, кожен день одне й те саме, хочу іншого. Ну, тут двіжнячок почався, двійка пентаклів. Можливо, наприклад, ви працювали на одній роботі, додали іншу. І думаєте зараз, <clears throat> на чому мені зупинитися, яку із цих робот вибрати, або як мені поєднувати те й те. Ну, дев'ятка, знову ж у нас в другому варіанті була дев'ятка, тільки жезлів. Тут дев'ятка пентаклів говорить більш про самостійність і про одну роботу, це не декілька робіт. Ви щось виберете одне, ви знайдете, і це принесе величезні плоди і такі розкошні гроші. Ну, теж по дев'ятці пентаклів зразу таке застереження. Дивіться, він збирає урожай, да, в нього зараз багато. Але чи буде наступний урожай, залежить від того, чи правильно він посадить і буде ухажувати. Тобто вам прийдуть великі гроші. Но це може бути одноразово, тому тут треба закладати якийсь фундамент, щоб вони були весь час. Щоб вони були весь час, ці кошти, щоб ви працювали і вам щось нове приходила якась нова оплата. Тому що тут іде, знаєте, як ну, от там посадили багато і ох, зібрали ще більше, там все супер зібрали. Ну, треба новий садити урожай. Тут треба, якби, знаєте, трошки не зазнатися і дивитися на перспективу. Тому що успіх у вас гарантований, він буде, але треба не забувати про майбутнє, не зосереджуватися тільки на тому, що от зараз буде вихлоп. Треба ще думати про якусь трошки стабільність, там щось може відкласти, чи зразу фундамент закладати під, ну, під те, щоб знову заробити. Але успіх фінансовий чекає, може бути кар'єрний ріст, можливо, вас повисять, можливо, ви вийдете теж в якесь сольне плавання, будете самостійно працювати. Ну тут, хто поєднує дві роботи, ви все-таки виберете одну якусь, яка приносить більше грошей. Або, може, ви вели там два проекти, і от з якогось одного із них така велика-велика сума вам випаде, да, виграш такий по цій сумі, ой, по, по цій сфері, по цьому проекту. От ви заробите великі кошти. Один проект вистрелить, да, там були два, вистрелить один проект. Були клієнти, один дуже гарно там заплатить. Да. Ну, в будь-якому випадку фінанси, саме фінансовий у нас результат.
В третього варіанта. Ви ніби себе, знаєте, розтормошили, розшевелили, і це дійсно вам помогло тут, знаєте, як зібрати побільше урожаю. Головне, знову ж таки, застереження, да, не зазнатися, не облінуватися, того, що от получили все, потратили, знов сижу з нульом. Дев'ятка, вона часто, ну, так, намікає, що може бути то густо, то пусто. Да? Тому тут треба ці фінанси трошки втримувати, щось відкладати і не зупинятися, не лінуватися. По дев'ятці пентаклів часто, знаєте, як працювала людина, працювала, заробила, розслабилась і знов немає. Це як або марафон, або спринтер. Да? От той, хто біжить сто метрівку, це дев'ятка пентаклів. От пробігли, заробили, далі вихакались, там, да, похекали, похекали, відпочили, і там через якийсь період знов. Це не, не марафоністи. Да? А якщо ви хочете, щоб у вас весь час були гроші, то от ви закінчили, не лінуєтеся і зразу йдете знову за, за якимись новими такими враженнями, закладаєте якийсь новий фундамент, наприклад, там за клієнтами, за новою роботою. Може, у вас сезонна робота, да, ви зібрали урожай. Тому, якщо у вас сезонна робота, ви зразу відкладаєте собі на майбутнє і зразу підшуковуєте наступну роботу, не сезонну, не зупиняйтесь. От головний меседж дев'ятки пентаклів – не зупиняйтесь на досягнутому. Не зупиняйте, не облініться, не загордіться. Будуть гроші, буде кар'єра, все буде, буде успіх. Головне не, не зазнатися. Так, і таро, дивимося, таро богинь. Що вам тут? Яка буде порада? Яка буде порада? Скачок веры. Пойдите на риск и осуществите сокровенное желание сердца. Ось, да? З четверки кубків, коли от, ну, ніби непогано все. По четверці кубків завжди все добре. Але от хочеться чогось більшого. І вам треба повірити в свої сили, ризикнути, і ви доб'єтесь великого результату. Богиня Ейн, Ейне, Ейні, якось так, <clears throat> такої не знаю богині, щоб, ну, з міфології, то, то так читаю. Ось такий третій розклад. А я вам всім дякую за увагу. Пишіть в коментарях, правильно я побачила, що ви відчули, співпадає з вами чи не співпадає. Також підписуйтесь, ставте вподобайки. До нових відео. Па-па!